Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Плаче Рахіль за дітьми своїми, не хоче бути потішена вона. Плаче Україна за дітьми своїми, серце все в руїнах, мелодія сумна, колискова молитва солов'я до престолу Бога відлітає. Почуй, Боже, нас почуй, прости, очисти від гріхів, захисти дітей Україну. Почуй, Боже, нас почуй, прости, очисти від гріхів, захисти дітей Україну. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. День і ніч чути плач, це сльози України.
Боже, Твої долоні тримають океан людського горя. Зараз наша Україна плаче, бо серце її у невинній крові. Вона плаче, бо її люди, її діти вмирають. Ти, тільки ти можеш потішити її. Лише ти можеш витерти сльози з лиця втомленої від війни землі. Ми благаємо за тих, хто зараз страждає, хто лишився без дому, за тих, хто втратив рідних, з кого насміялись.
Боже, Ти їх як ніхто розумієш, бо Ти сам пережив біль людства там на хресті. Ти теж страждав, тебе теж невинного били і сміялись, тебе теж вбивали. Але Ти воскрес, щоб таким зраненим серцям втомленій Україні дати волю і зцілення. Ти воскрес, щоб люди України теж воскресли, щоб пізнали спасіння не тільки від фізичного гніту, а спасіння людських душ. Ми каємось за всі наші гріхи, за всі провини мого народу. І ми благаємо, зціли нашу землю.
Спаси наш край. Ми впокорились і віримо, що ти по-особливому нахилив своє серце до України. Це ти несеш нас на своїх сильних руках. Це ти даєш силу і мужність нашим військовим. Це ти єднаєш народ для допомоги і добра. Це ти обіймаєш усіх зломоносердних, кому зараз страшно. Пером своїм покриваєш тих, над ким летять зараз ракети. І віримо, що саме ти дасиш нам перемогу, зцілиш усіх нас. І кожна людина скаже: це Бог дав Україні перемогу. Це Він разом з українським народом захищав і воював, і дав перемогу.
Боже, нас почуй, очисти від гріхів, захисти дітей Україну. Боже, нас почуй, очисти від гріхів, захисти дітей Україну.
Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій Царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати.
Перед очима Твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш Ти. Погубиш Ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.